Для того, щоб стати на голову, треба адекватно оцінити свої можливості, рівень підготовки та рівень укріплення ваших плечей і шиї. Стойка на голові – це не тільки про красиве положення, не тільки про рівність, а ще й про стабільність, про рівновагу і про впевненість. Перейдемо до відстройки. Для того, щоб стати на голову, нам необхідно знайти стабільну опору. Для початку ви можете робити це під стіною, повертаючись спиною до стіни, встановлюючи опору і потім піднімаючись. Для того, щоб встановити опору стабільно, ми ставимо передпліччя на килим так, щоб наші лікті опинилися під плечима. Наші передпліччя паралельно одна одній. Далі ми збираємо з вами пальчики рук в замок. Встановлюємо цей замок щільно на килимі. Після чого опускаємо верхівку голови в килим, ставимо верхівку голови в підлогу, а потилицю спираємо в наші долоні, так, щоб ми чітко відчували, що наша голова стабільна і впевнено знаходиться в наших долонях. Після чого ми відштовхуємося плечима вверх, виштовхуємо плечі від вух, відштовхуємо передпліччя від себе і піднімаємо поступово коліна від килима. В кожному наступному положенні пробудьте, будь ласка, декілька циклів дихання. Відчуйте положення зсередини. Якщо тут ви вже відчуваєте перенавантаження на шию, на руки, вам важко вже тут стояти, опускаємо коліна на килим, розслабляємось трішки. І знову повертаємось в те ж саме положення. Якщо, встановивши опору, піднявши коліна, ви відчуваєте себе тут стабільно, ви відчуваєте сильні руки, опорні, можна потроху підходити ногами до себе. Підходимо настільки, наскільки можливо. Сідниці опиняються в нас над головою. І пробуємо по одній нозі піднімати від килима. Підтягнули коліно до себе, відчули положення, опустили стопу. Поміняли ногу, підтягнули коліно до себе, відчули положення, опустили стопу. Якщо тут необхідно перерва, опускаємо коліна на килим, відпочиваємо, відновлюємося.
Наступним вдихом ми підтягуємо коліно до себе, пробуємо підтягнути друге коліно. Коліна біля живота, ми стоїмо на голові, на наших передпліччях. Відчуваємо баланс і стабільність тут. Якщо і тут ми відчуваємо себе комфортно, пробуємо витягнути ноги вгору. Обережно, контрольовано, крок за кроком. Вирівнюємо положення, витягуємо ноги вгору. Продовжуємо відштовхуватися передпліччями від килима. Ми майже не стоїмо на нашій шиї. Ми тримаємо себе руками. Для того, щоб вийти з положення, так само пробуємо по черзі зігнути ноги в колінах, підтягнути їх до себе і обережно опускаємо стопи на килим. Після того, як ви виходите з цього положення, опускайтесь обов'язково на килим в баласану, позу дитини, розслабляйтесь і дайте собі декілька циклів дихання на відновлення. Не спішіть піднімати корпус і голову вгору, для того, щоб ваш тиск прийшов в норму, для того, щоб кров відлила від голови. Сповільнюємо дихання. І коли відчуємо себе готовими, можна підняти голову і піднятися. Я покажу ще, як це положення виконується біля стіни, для того, щоб ви розуміли і спробували спочатку зробити його з опорою на стіну. Ми підходимо з вами якомога ближче до стіни, ставимо наші опорні руки на килим так, щоб долоні опинилися якомога ближче до стіни. Робимо замок, лікті на ширині плечей, ліктьові суглоби під плечима. Замок ставимо в килим, верхівку голови ставимо в килим, потилицю спираємо в долоні, ми упираємося в долоні, відштовхуємо лікті вгору, поступово піднімаємо коліна від килима, крокуємо до себе. Можливо, ви зіпретесь вже в стіну. Обережно і поступово, добре? Піднімаємо спочатку одне коліно, потім друге. Ми відчуваємо опору за спиною, ми не боїмося назад вже впасти. І, можливо, по готовності вирівнюємо ноги. Спробуйте не спиратися на стіну по можливості. Якщо необхідно, спирайтесь. Якщо можна, ми відштовхуємо плечі, сідниці вбираємо в себе, підтягуємо сідниці під себе.
І пальчиками ніг тягнемося вгору. Тіло одна пряма лінія. В цьому положенні можна знаходитися стільки, скільки необхідно, скільки комфортно. Після чого так само обережно і поступово ми згинаємо з вами ноги в колінах, підтягуємо коліна до грудної клітини, опускаємо стопи на килим, опускаємося в баласану, розслабляємося.
Om Tryambakam Yajamahe Sugandhim Pushtivardhanam Urvarukamivam Bandhanan Mrityormokshiyama.
Підходьте до кожного наступного положення з розумінням, для чого воно вам необхідно, що воно вам дає, і чи справді воно зараз вам необхідно і ви до нього готові. Положення нашого тіла, асана – це лише форма. Форма, яка має бути наповнена чимось більш глибшим. Стойка на голові ширшасана вважається королевою асан. Вона дуже корисна, несе багато бонусів для нашого тіла. Але щоб її виконувати, ви маєте бути достатньо підготовленими. Будьте обережні. Нехай кожна асана буде вам на благо.